Вітаю, друзі! Нині ми працюємо на території однієї з пожежно-рятувальних частин столиці. Будемо розпаковувати е- ось такі машинерії сучасні, е- розпаковувати безпосередньо пожежного рятувальника. І, до речі, це все в одній особі. Бачите, два шоломи, але ними послуговуються і користуються зазвичай одна людина. Екіпаж складається там з шістьох, умовно, вісьмох рятувальників. Бачите, є і броніки, і каски спеціальні, в залежності від функціоналу і задач, які виконують співробітники Д С Н С. Власне, і таку амуніцію, такі каски, там ті ж самі броніки або захисний одяг вони і вдягають. І саме про їх будні розкажемо далі в проєкті чотири п'ять нуль. Все спокійно.
Швидкість реакції і стійкість у стресових ситуаціях, тому що ну, ти перед собою можеш побачити навіть частину тіла якусь, і тобі потрібно адекватно відреагувати, визначити пріоритети, кого рятувати першим, кого другим, тому що всіх зараз, звичайно ж, не вийде.
Державна служба з надзвичайних ситуацій, власне, в самій назві все, що і є функціоналом Д С Н С – рятування людей, надання домедичної допомоги, гасіння пожеж та ліквідація наслідків бойових дій. Останнє – це саме те, що додала буквально у щоденний функціонал рятувальників велика війна. Зараз, коли ворог практично щодня б'є по мирним містам та абсолютно цивільним об'єктам, саме рятувальники першими опиняються на місцях прильотів та займань. В більшості випадків навіть раніше, ніж пролунає для всіх відбій повітряної тривоги. Пане Максиме, ми часто чуємо і, власне, висловлюємо повагу нашим співробітникам Д С Н С, рятувальникам, пожежним. Особливо ваша робота набуває сенсу і змісту під час широкомасштабного вторгнення, тому що додалися ще й робота на місцях прильотів. Але, вибачте, якою кров'ю це визнання і повага дається вам безпосередньо в вашій роботі?
Кожен виїзд, особливо якщо це прильот, скажімо так, після обстрілу, він є небезпечний, тому що є загроза як детонації якихось елементів, які залишились після першого влучання або збиття, і повторного обстрілу. Дуже часто під час вже самої роботи, під час рятування людей, знову з'являється сигнал тривоги, і рятувальникам потрібно і рятувати, і рятувати своє життя, це спускатись в укриття. Декілька разів попадали під обстріли, де були пошкоджені і автомобілі, і особовий склад під вибухову хвилю попадав. Але, на щастя, ну, в більшості випадків ми знаходимося в укритті.
Якщо говорити про бойові розрахунки, мається на увазі екіпаж, автомобіль, так? В чому основна відмінність по наповненню, по суті, по концепції?
Дивіться, в нашій частині е, є два, ну, чотири пожежні автомобіля, а в розрахунку стоїть дві. Перший автомобіль під'їжджає як якнайближче до пожежі чи до місця виклику, другий автомобіль стає на пожежний гідрант, і хлопці тягнуть нам воду. Е, В цій машині чотири з половиною тонни води, п'ятсот літрів піноутворювача і пожежно-технічне обладнання.
Чи можна говорити про те, що, знаєте, машини ззовні виглядають як сучасні і модернові, а обладнання і інструменти, вони, в принципі, роками і десятиліттями не змінюються, тому що це, так би мовити, база. Чи е, сучасні інструменти теж у вашому арсеналі є?
Да, на даний момент у нас нові автомобілі, то більш сучасні вже інструменти. На акумуляторних батареях, но- нове обладнання, так само, як оце ви брали в руки лом, називається «Хуліган», він дуже універсальний для відкривання дверей.
Чому, до речі, чому, чому, до речі, ця, ну, я би назвав її як не лома кірка, скоріш за все, да? Така своєрідна, але чому хуліган? Тому що зазвичай зловмисники зламують такими двері?
Ні, він дуже просто практичний, їм дуже швидко відкривати двері.
Що середньостатистичний співробітник Д С Н С має вміти робити? Ну, маю на увазі, це і медична складова, так, так, так званий, це і відпрацювання там пожежогасіння, але так само і робота з небезпечними вибухонебезпечними предметами, можливо. От цей весь набір ви повсякчас проходите, я маю на увазі підвищення своєї кваліфікації, воно відбувається?
Е, Ну, це все комплекс. Так, ми окремо ці всі елементи і відпрацьовуємо практично, і проходимо теоретично. Е, Практично у нас відбувається виїзда і в частині з імітацією тих чи інших е, ситуацій, е, теорія і практика, і по медицині, яку систематично також проходиться, видаються сертифікати. І це не тільки у- в межах встановлених термінів, а набагато частіше. Е, Хлопці і самі займаються, дивляться якісь відео, е, організації, які хочуть допомогти нам підвищити нашу майстерність, також залучаються. І ну, це великий-великий комплекс, який працює як одне ціле.
Примітно й те, що окрім постійного самовдосконалення та навчань, кандидат на посаду вже має прийти підготовленим та вмотивованим. Якщо колись на деякі нормативи і закривали очі, нині точно ні. Умовно, якщо чоловік не може елементарно підтягнутися на турніку зо десять раз, або ж плутається в обґрунтуванні своєї вмотивованості, йому зась. Відсік для рятувальників у спецтранспорті більше нагадує на, скажімо так, місце в якомусь космічному шатлі. Тут все дуже зручно, є ось зручно для того, щоб нашим пожежним рятувальникам працювати, умовно кажучи, в задимленому приміщенні. Є ось такий легеневий автомат, який під'єднується до кисневої маски. Тут все для кожного нашого рятувальника окремо, все індивідуально, він під'єднується, одразу це все оперативно, швидко вдягається. Що дуже важливо, наприклад, те, на що я звернув увагу, що коли ви сідаєте, щоб не витрачати часу, тут все зроблено так зручно, ви одразу ось так от вдягаєте на себе кисневий балон, ось, сидячи вже на цьому місці, тягнете за спеціальний пристрій, ось так, І все. Ви вже із кисневим балоном можете вже вивантажуватися з цієї автівки і працювати. До речі, засоби, які допомагають так само працювати, є ось, наприклад, такі ліхтарики індивідуального користування, вони постійно під'єднані до акумуляторів. Не буде такого моменту, що він може бути не заряджений. Ну, є вони, знову ж таки, різного розміру. Є великі, є малі. Так, тут щось не виходить зняти його, але, власне, для різних завдань і різного призначення ці ліхтарі є як з лівого, з лівого боку, так і праворуч. Ну і врешті тут може розміститися абсолютно комфортно і вільно. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять бійців, ну, рятувальників так само і попереду два-три може бути. Все для зручності, все для комфорту, якщо ці словосполучення можна застосувати до буднів е, співробітників Де Ес Ен Ес. В арсеналі столичних пожежних є чимало інструментарію, як було зазначено раніше, там, умовно кажучи, перехідна головка різних розмірів. Зараз розкажемо, для чого це все потрібно. Рукави, знову ж таки, різних розмірів. Ось такий пожежний ствол виглядає як якийсь сучасний лазерний пістолет. До речі, чому вони різних розмірів і які завдання виконують щодня?
Е, дивіться, за пожежні рукава. Є магістральні лінії і робочі. Магістральні лінії ми підключаємо до автомобіля, потім до, е, до розгалудження, а є робочі лінії, вони меншого діаметра, п'ятдесят першого, сімдесят сьомого. Також ви кажете за перехідні головки. Вони то-, вони теж для переходу всіх рукавів на ці. Пожежні стволи, вони універсальні, вони б-, можуть у нас бути як розпиленого і компактного струменя.
Я, до речі, звертав увагу, от, знаєте, послуговуючись голлівудськими кінострічками про пожежних, і там дуже часто можна побачити ось таку колонку червоного кольору, зверніть увагу, які встановлені в різних районах, вони є в Сполучених Штатах Америки. А ви таку колонку возите із собою. Чому?
Е, ну, тому що у нас, е, поки ми ще до цього рівня не дійшли, але, мабуть, це все буде. Це пожежна колонка. Якщо ви бачили, є на будинках такі висять таблички П Г, це пожежні гідранти. Там і вказують, скільки метрів вона стоїть. Ми знімаємо люк, ставимо цю пожежну колонку, потім підключаємо ці сімдесят сьомий діаметром рукава і до автомобіля, заправляємо від них машину.
Так, зверніть увагу, тут є і молот, і, знову ж таки, хуліган, і топірець. Власне, це для того, щоб скривати двері, якщо потрібно там до приміщення дістатися.
Так.
Але е, більше, напевно, ви оперуєте ось таким інструментарієм, як то болгарка, ножиці гідравлічні е, і так само пилка. Е, як часто це відбувається?
Ну, це, як у нас називається, наш шансовий інструмент. Сюди все входить, все, все, що ви е, розказали. Але ми стараємося, щоб не нашкодити людям.
Кожен інструмент має своє призначення в конкретній ситуації. Гідравлічні ножиці зазвичай застосовують при рятуванні людей з побитих машин в Д Т П, хулігана чи болгарку в приміщеннях, де вирує полум'я тощо. Аби працювати з тим самим молотом чи сокирою хвилин тридцять-сорок посеред вогню та ще й в кисневій масці, потрібно бути фізично і морально загартованим.
Чи є затребуваність, скажімо так, серед молоді, серед ну, середнього віку українців, да, і зацікавленість в даній професії? Чи відчуваєте ви брак кадрів або навпаки у вас неймовірний конкурс на одне місце? Наскільки ви задоволені і, скажімо так, особовим складом якості підготовки, але так само і матеріальним забезпеченням?
Якщо взяти, наприклад, останні п'ять років, так матеріально-технічна база і кількість людей, які звертаються для влаштування на роботу, дійсно збільшилась. На сьогоднішній день у нас повністю е, штатна кількість людей, яка нам необхідна, якої нам достатньо для виконання наших обов'язків. Вакантних посад немає. Люди систематично приходять, навіть військові, які хочуть десь перевестися, хлопці молоді, особливо кому виповнилось вісімнадцять років, які, які на війну, ну, можливо, не готові йти, але хочуть чимось допомогти. Дуже часто приходять до нас.
Окрім функціоналу гасіння пожежі, є так само функціонал локалізації наслідків прильотів, адже пожежник тире, можна сказати, рятувальник. А в чому особливість і специфіка цієї роботи?
Е, Ця специфіка в тому, що дивіться, якщо ми виїжджаємо по тривозі, ми вдіваємо бронезахист, він є на кожному автомобілі. Це включає шолом і бронежилет. Ну, специфіка роботи, що багато, якщо багато треба розбирати розбирання, якщо є руйнування, да, завалів.
Завалів.
В першу чергу ми рятуємо людей, а потім вже починаємо розбирати все.
Чи можете ви, скажімо так, пригадати якийсь конкретний випадок, пов'язаний чи персонально з вашою роботою індивідуально, або вашою частиною за ці три з половиною роки широкомасштабного вторгнення, те, що вам доводилося робити, але це якийсь унікальний досвід, тобто те, чому ви навчилися за останні роки?
Знаєте, до всього готовим бути неможливо, і в нас кожен виїзд – це десь якийсь новий досвід. Кожного разу рятування людей відбувається по-різному. Когось доводиться виносити, там, прикріплюючи між собою два ремня, когось на їхньому ж там одіялі, когось на ношах. Це все дуже індивідуально. І з кожним разом ти взнаєш ще більше, але ну, воно ніколи не буде лишнім.
Ось так пожежник-рятувальник виглядає в повному екіпіруванні. Щоправда, є два варіанти, ми на цьому наголошували раніше. Є базовий стандартний екіп, але так само в разі потреби, якщо є небезпека прильотів повторних, то є ще ось така каска, більш міцна, і бронежилет. Це, умовно кажучи, другий комплект пожежного рятувальника. В середньому від приходу сигналу на пульт і до виїзду екіпажів минає лише три хвилини, а на ось цю роботу, щоб вдягнутися повністю і підготувати себе до виїзду, пожежний рятувальник витрачає не більше ніж хвилину. Кожна частина, звісно, працює по своєму графіку, але практично щодня бувають виїзди. І робота, так би мовити, в Д С Н С в цілому, як в столиці, так і по Україні, без перебільшення кипить. Власне, про це та інше будемо й далі розповідати в проєкті чотири п'ять нуль. Все спокійно, до зустрічі наступного тижня.